Один.
Фалатович Андрій, Кубок командуючого, завдання друге. Вага гантелі 22,5 кг.
5, 4, 3, 2, час. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Хвилина. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Хвилина 49. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Пішов 2 хвилини, 2:03. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2:18.
Можна ще щось.